Колібрі – найменші птахи на землі. Найменший колібрі з числа дорослих осіб має вагу не більше 3 грамів, а от велетенського колібрі сягає розміром 21 см, а вагу 20 грамів. Серце колібрі важче за шлунок у 3 рази і займає більш третини обсягу їх тіла. Серце колібрі робить 500 тисяч ударів на хвилину, а протягом життя скорочується близько 4 мільярдів разів. У день колібрі споживає кількість їжі більше за власну вагу. Колібрі вміють літати із швидкістю до 70-80 км на годину. Постійний пар колібрі ніколи не створюють. За секунду колібрі робить до 80 промахів крильями. Всього на землі живе понад 300 видів колібрі. Найменше колібрі звуть колібрі-бджілка. Довжиною ця пташка 7 см, а вагою 2 грами. Найбільший зафіксований термін життя колібрі – 17 років, але в середньому вони живуть менше – близько 9 років. Колібрі – єдиний птах, яка вміє літати задом наперед або догори ногами. Під час міграції колібрі здатний подолати 1000 кілометрів менше, ніж за добу. На одиницю ваги колібрі споживають приблизно в 100 разів більше їжі, ніж слони. Колібрі годуються, тільки перебуваючи в повітрі. На гербі острівної держави Тринідад і Тобаго зображена саме пташка колібрі.